Добрішого ранку, вчора локально красив. Можливо, бачите, що тут треба полірувати. Ну і, як то кажуть, давай быстро, давай быстро. Я давай быстро, і ось у мене такий от потёк некрасивий. Я питався отак от скотчем поубирати, бо соплі були здоровенні. Ребят, я вам зараз покажу, як це все убирається. Ставлю штатив і показую вам, гайда. Мені треба буде ось такий жорсткий брусок, водичка. Я додаю ще трошки моющого, щоб, ну, я так собі роблю, не знаю, як ви робите. Я додаю воду трошки моющого. Почну жорсткі міста от з вісімсотого, потім тисяча п'ятсот, а на самий, при самому фініші двохтисячним. Поїхали. Це результат. Фарбу ніхто не підбирав. Фарба в мене оставалась від Hyundai Elantra. Все гладенько, все гарненько. Я думаю, власник буде довольний. Якщо вам сподобалось, ставте палець вверх, підписуйтесь. Всім добра!